Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як записати внутрішній звук пристрою на Windows. Отже, шукаємо і пишемо O B S Studio. Завантажуємо. У мене Windows, мабуть, як і у вас. Далі. Відкриваємо інсталятор і встановлюємо програму. Тут просто тиснемо Далі, Далі, Далі і встановлюємо. Після встановлення маємо O B S Studio. Щоб записати внутрішній звук П К, тиснемо плюс. І обираємо захоплення аудіо. Тиснемо ОК. Вибираємо потрібний пристрій, зазвичай за замовчуванням. Тепер маємо програму для запису внутрішнього звуку. Можна включити що завгодно, і вона почне запис. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була я. Усім бувайте!